Складнощі в країні не можуть залишити байдужими жодного з нас, тим паче дітей, які усе сприймають близько до серця з особливою дитячою емоційністю. Херсонські школярі не виключення. Свою любов до батьківщини та прагнення жити в єдиній щасливій державі учні зі шкіл Таврійського мікрорайону міста висловили так, як уміють найкраще – через свою творчість. Патріотичний флешмоб влаштували на території променад Плази. Виступи кожного колективу оцінювало компетентне журі.
У нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Still, still me, I just change the sound to the other one I had, just swapped it out. Kept something in the background, cause you know it's song, but you ain't know it with the back.
Один з ініціаторів проведення заходу, голова постійної комісії Херсонської обласної ради з питань науки, освіти, молоді, спорту та зв'язків із засобами масової інформації Артем Кияновський підкреслив, зараз як ніколи важливо докладати зусиль для того, аби, не дивлячись на всі проблеми, дитинство наших дітей було щасливим, а самі вони зростали із розумінням того, що держава, педагоги та батьки підтримують їх.
Сегодня, как никогда, много печальной информации, достаточно сложная ситуация. И вот такой вот праздник «Единая Украина» это помогает нашим детям, взрослым, начинать думать о том, как после тяжелых военных событий и переживаний строить единую, красивую, богатую Украину. И нам очень хочется, чтобы каждый участник сегодняшней такой вот праздничной программы, особенно взрослые, задумались о том, что на доброте, на толерантности, на уважении друг к другу и должна строиться страна. Именно тогда мы будем счастливы. И особенно приятно, что на фоне, повторюсь, тяжелой, сложной информации для детей все равно должны быть положительные эмоции и праздники. Они истосковались за хорошими делами, за улыбками, за праздниками. И вы видели, как радостно дети со слезами на глазах, умилением мы смотрим за тем, что дети по-настоящему живут детской радостной жизнью.
Кожен шкільний колектив задіяв чималу кількість учнів. Яскраві номери, продемонстровані під час флешмобу, найкраще свідчення того, з яким запалом діти готувалися до виступів. Непроста робота для журі, але підсумки підбито. І переможцями вирішено назвати колектив школи номер п'ятдесят два. Неймовірно видовищний номер юні таланти назвали просто і промовисто «Єдина Україна».
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, де ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Цей флешмоб може з'ясувати те, що, що не треба робити війну, тому що люди можуть загибнути, і за, і за чого ми можемо всі погиб, загибнути, і ну, ні, нікого більше не буде на цій Україні, щоб жити.
Що Україна е, буде, е, що Україна переможе і буде непереможною.
Останні події тільки е, з'єднали всіх дітей, дорослих навколо теми нашої єдиної України. І в нас велика кількість заходів відбувається в спеціалізованій школі п'ятдесят два, заходів патріотичного спрямування. І саме сьогодні нам дуже приємно представляти нашу школу на міському заході.
Дает возможность детям быть вместе, дает возможность им быть здоровыми, сильными, направляет, направляет их на дружбу между собой, между коллективом.
Флешмоб, проведений у Променад Плазі, не просто чергова можливість для дітей продемонструвати свої творчі здібності. Це неймовірно емоційне свято, яке має нагадати кожному з дорослих: нам є за що боротися і є що відстоювати.
Україна єдина!